Друзі, всім привіт! Я, м, я з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні покажу вам відео про дещо давно його вже не було. Е, Ну, взагалі в моїх відео. Давайте я вам дам три секунди, щоб ви написали в коментарях, що це може бути. Через три секунди я скажу, покажу, то есть. Раз, два, три. Ось. О! Барани, конечно, це так примітивно і так важко, того що у нас, то есть, давно вже ми не знімали багато. Ну, то есть, м, багато чого. Ну, саме довше, мабуть, це барани. Ось у нас тут а, це кнопочка. Да, кнопочка. А оце у нас Джек, Боря. <laughs> Ну, короче, е, хтось називає Боря, хтось називає Джек. Боря, не обіжайтесь. Того, що баран це взагалі розумне створіння. Вони в нас дуже розумні. О, давай, давай, іди сюди, іди сюди, моя дівчинка, конфетка. Кнопочка. Давай я почухаю. Давай ти. Дай. Дай, я тебе почухаю. Почухаю, дай. Дай почухаю. Кнопа, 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 кнопа. Це вони вже забігли, то що злякалися мене. Я тут за вами похожу, і вони вибіжать. Вони подумають, що щось їм солоденьке дають. Ось. Сю. Кнопка. Кнопка. Давайте я почухаю. Давайте я почухаю. О! О, почали побрики. Будь. Звісно, тут а, не без курчат, тут і курчата є. У нас, я не знаю, напишіть, пожалуйста, в кого в якому районі. У нас сьогодні було і утяче яйце, і е, гусяче. Непонятно чого, того що яєць вже не должно бути. Все, то есть. А у нас утки починають знов нестись. Джуліеточка. Іди сюди, іди сюди. Я поглажу за вушком, за вушком, іди поглажу, іди сюди. Дуже лякалива вона у нас. Ну він прям найбільш лякливий. Ну вже вони почали привикати. Того що тиждень назад, ні, не тиждень, місяць назад до них навіть підійти невозможно було. Вони боялися. Джульетка. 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 Отак от. Ай! Думав, е, нас разом показати. Да, друзі. Воно, вони у нас, це, це їхнє. Там, де вони можуть стрибати. Правда, вони більшість час дня проводять там. А сюди вони виходять тільки вечором, ну я їх випускаю. Бо, то есть, вони дуже стрибати люблять і.
І все. Бо в нас, коли ми її припинали е, Джека, було в такий случай, що е, в- я їх одв'язаю, вони були побігли просто. Ну, туди, коротше, далеко-далеко. Отам уже зловили вже на повороті. Так що ми дивимося за ними. От коли вони вже проведуть своє потомство, тоді тільки його можна буде випускати сюди на двір разом з ними. І вони будуть тут разом всі сидіти. А так ми поки що ще боїмося, тому що от пинаєш їх, ведеш, їх він одірвався, колись побіг, що ти їх не зловиш. А так, якщо в них будуть младші, то може тоді вони подивляться, що не треба бігати і більше ще приручаться. Ну, а якщо вони, якщо Джульєта народить е, нам бараненят, то тоді по-любому, мені кажеться, стопроцентно вони будуть ручними. По-любому. Утки бояться. Да. Ну і добре, друзі, затягнув я вже своїм відео. Всім пока-пока, всім добра. Бо тут а, барани, звісно, хочуть зніматися, але не так довго. Уже все. Їхній ліміт зйомок на сьогодні кончений. Все. Пока. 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 Джульеточка. Пока. Він підійшов. Пока. Пока. Все, пока. Все. Вам тоже пока. От мене. Клац.